Кого я точно не зможу навчити співати, список короткий, але токсичний. Я не знаю, яке у вас зараз уявлення про навчання вокалу, але те, що я зараз розкажу далі, то трошечки крінж. Я не буду вчити співати тих, хто хоче навчитися співати за два уроки. Вокал — це робота м'язів. Ну, майте терпіння і зрозумійте, що це є процес. То постійно не хочуть співати розспівки на уроках. Ну, звісно, можна, але це ніби ви біжите марафон без тренувань, просто початківець. Тому окей. Ті, хто чекають секретний прийом чи якусь секретну магічну таблетку, нема такої. Магічна таблетка — це практика, практика і ще раз практика. Якщо ви хочете співати складні пісні, але не вмієте базово співати, то це крінж. Тоді ви просто нашкодите своєму голосу, або це буде звучати стрьомно. Ну і ще смішно це те, коли іноді кажуть, та варто лише почати, а далі якось піде само. Ну та, ми сідаємо за кермо машини, і машина просто сама починає їхати, навіть без навчання, та? Коли ми не вміємо керувати. Ну, десь так і з голосом. А ще є такі, які кажуть, ну навіщо мені вся ця техніка? Мені просто так співати для себе. Ну окей, але якщо буде голос сідати, будуть неприємні відчуття, ну так, техніка не важлива. Якщо ти готовий працювати, вдосконалюватись, повторювати багато, то вітаю, ти на правильному шляху і скажи, яка порада тебе, якщо ти викладач вокалу, найбільше реально дратує. А з тобою був твій викладач вокалу Уляна Фарина, і я вже встигла навіть нафарбуватись до роботи. Па-па!